Усім привіт! З вами знову я, Даша. І, як ви бачите, я повернулася до цієї старої закинутої валяльні, на якій я знімала першу частину. Я вирішила зняти другу частину, тому що, коли я поверталася додому, я зрозуміла, що я ще не все вам показала. І так, я вже підійшла до цього місця. Тут трохи крапає вода, бо в нас вже дуже тепло на дворі. І тут навіть залишилися прочинені двері. Подивіться тільки, наскільки висока ця труба. І на неї ще, мабуть, хтось залазив. А я минулого разу чи не помічала, чи, можливо, це було не так, але дивіться, як тут стеля просіла. Не розвалися, будь ласка. Я ще хочу пожити. Я минулого разу вже тут була, але чомусь не пам'ятаю, щоб тут був такий темний прохід. Якщо чесно, я не дуже хочу туди йти. Можливо, я обійду тою стороною. Тут, до речі, на щастя, на цій валяльні досить тихо. Як на мене, це хороший знак. Можна надіятися, що тут нікого, крім мене, нема. Я зараз стою біля дверей, які я того разу не змогла відкрити, і я хочу показати вам цю кімнату. Ось так вона виглядає. Але так як там ніякого проходу насправді немає і не могло бути, мені доведеться все ж таки туди зайти. Тут стеля упала. Тут постійно чути звуки машин з вулиці. Я надіюсь, що той прохід, вірніше, не дуже далекий, бо мені не дуже хочеться туди йти, бо там темно. Надіюся, що це просто якась малесенька комірка.
Блін. Це стеля, зараза, мені стрьомно тут. Тут все сипеться просто від доторку рукою. Я тільки що підсвітила собі ліхтариком, і тут реально нічого немає, крім пляшки з-під пива, здається. Не хочу туди дивитися. Не хочу туди йти, щоб роздивлятися. Блін. Тут, до речі, від цієї шафки крючки валяються. І вони інші на шафках. Мені на ось таких відкритих місцевостях трохи легше, бо я принаймні знаю, що на мене нічого не посипеться. Я не опинюсь під завалами. Я, до речі, минулого разу, мабуть, так і не помітила, що ось тут було, вірніше, вікно. Є двері. І минулого разу я не прийшла туди, тому що я пішла в іншу сторону, і поки я знімала там, у мене сів телефон. І я вже взагалі не заходила нікуди, я просто пішла з фабрики. Але цього разу, не дивлячись на те, що тут такий завал, я хочу спробувати все ж таки пройти туди. Я вже переступила тільки що через ці завали, це було дуже легко. Тут, до речі, купа вовни старої, я просто стою на цій вовні. Мабуть, вона тут раніше була десь складена, але зараз, коли все зламалося, вона просто лежить ось тут на підлозі. І тут купа мотлуху ось такого. Що це цікаво? Якісь ганчірки і пояс. Тут є дві кімнатки і ось ці двері на вулицю. Я хочу подивитися, чи можна їх відкрити зсередини.
Ні, вони зачинені. Значить, вийти я можу тільки там. Цікаво, для чого використовували ось цей пояс. Його тут просто дуже багато. І тут, схоже, була якась кладовка. Тут теж малесенька кімнатка. Мене напружує те, що ось тут плити якісь. Тобто тут ось така підлога. І під нею, мабуть, нічого й немає. Добре, насправді, що ця фабрика закинута всього лише років 15, а не 70, як я думала. Цікаво, від чого ця фігня. Тому що якби вона була закинута настільки давно, я би тут уже не ходила, мабуть. Вона б уже геть розвалилася. Тут, до речі, прохолодно. І я ще на вікні побачила ось таку цікаву штуку. І тому я сюди йшла, щоб показати її. Не знаю, що це, але воно цікаве. Цікаве. Спочатку я думала, що це якась фігурка, але, мабуть, таки це якось використовувалося для виробництва. Ну, більше тут в цій кімнаті, мабуть, нічого цікавого немає, крім цієї банки. Тому я піду звідси. Ось це те, заради чого я сюди повернулася і заради чого я знімаю ось це відео. Минулого разу я поверталася з цієї фабрики додому і заглянула в ось це вікно і помітила ось цю штуку. Я, звичайно, не знаю, що це, але я думаю, що це і є центр цієї фабрики, і можна заглянути туди. Щоб ви розуміли, наскільки цей будинок в поганому стані, я просто зараз випадково зачепила ось цю частину ліктем, і тут уже посипалась стіна. Тут, до речі, стільки землі, і воно так... Що ж воно сипеться? І воно так низько, ось це вікно. Сюди можна просто зайти.
Тут, до речі, під ногами теж кругом якийсь матеріал. Можливо, це також вовна. Тут навіть птахи звивали гнізда. Тут ці двері повністю заржавіли, нічого. Ну, їх не можна порухати. І ось так виглядає ця машина зсередини. Можливо, це була піч. Ось ці дверцята, вони зовсім ніяк не рухаються, рухається тільки ось ця клямка, за допомогою яких їх і закривали. Тому я зсередини не зможу показати цю машину, зможу тільки ззовні. Ось так вона виглядає. До речі, з вулиці зовсім не видно було, що ось тут, я так припускаю, що від цієї машини лежить ще одна частина, яка, можливо, була колись закріплена зверху.
Ну, ось так вона виглядає. І ось тут, до речі, навіть на камері видно, що у неї маса 3 тонни 560 кілограмів. Тобто 3,5 тонни. Мабуть, ось так приблизно вона виглядала раніше, коли ще працювала. Звичайно, тут нічого не відкривається. Ось тут всередині теж пусто. Тут ще збереглася драбина. Я хочу подивитися на неї і на ось цю частину кімнати. Ця драбина зовсім легенька. І вона вже видно, що прогнила. Цікаво, для чого ця яма і для чого ця труба. Я б хотіла подивитися, але я не хочу там випадково провалитися. Тут ще є одні двері. Я хочу подивитися, що там.
А ось тут завдяки тому, що тут впав дах, зберігся стіл чи тумбочка. Але я не зможу на нього подивитися. А ось там уже вікно на двір, так. А ось ці двері, напевне, зараз не відчиняться, але я подивлюся. Ой, хоч би не впасти тут. Ні, вони не відчиняються. Я так думаю, що я вже не зможу на цій фабриці більше нікуди зайти, тому пора звідси виходити. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. Бувайте!